Великодні кошики з лози, пасхальні композиції, вінки, фігурки великодніх зайців, декорування для святкового столу і пасхальних кошиків, вишиті рушники і серветки. Усе це представили на виставці «Великодній вернісаж» у Музеї волинської ікони. Студенти технічного фахового коледжу Луцького університету проводять відвідувачам майстер-клас із виготовлення свічки із вощини і її оздоблення. Софія Журавльова і Карина Гітун показали, як виготовити пташок із тканини.
Підберемо з вами разом дизайн. Я думаю, сюди чорний пасує. І так само робимо з іншої сторони, що маємо їх зрівняти, щоб вони були одинакові.
Це проста пташечка, вона з тканини, простої тканини, з ленточок, очки ми купили. Тканину нам дали з наших партнерів, з якими наш коледж працює.
Дівчат привчаємо до збереження довкілля, до розумного використання текстильних відходів, тобто всі випади, які там назбируються в процесі викрійки і в процесі ну, виробництва виробів, які ми робимо на виробничому навчанні, ми потім застосовуємо безпосередньо в різних маленьких таких от виробах, які в подальшому використовуються як декоративні елементи.
За словами завідувачки музею волинської ікони Тетяни Єлісєєвої, на виставці експонують декоративні пасхальні яйця та хатні ікони, які обрамлені рушниками.
Центральним образом таких ікон є зображення Воскресшого Ісуса Христа, тобто Воскресіння Господнього в оточенні дванадцяти основних свят Православної Церкви. Ті ікони побутували як у домівках, так і були представлені і в храмах. Тобто це період дев'ятнадцятого століття, вони писалися як на території Росії, так і на території нашої України. Всі ті ікони, які представлені, це є частина нашої колекції, так званої хатньої ікони, яка, які були затримані на митницях нашої Волині. Ми маємо зараз чотириста двадцять вісім одиниць збереження.
Дизайнерські роботи учнів та майстрів технічного фахового коледжу кожен охочий зміг придбати під час виставки. Усі виручені гроші спрямують на підтримку Зе Ес У. Лучанка Анна Довгополюк серед відвідувачів виставки. Жінка каже, придбала речі, тим самим задонатила гроші для допомоги військовим.
Перший раз в цьому музеї і перший раз на такій виставці. Я придбала, тому що скоро Великдень і не знаю, чи я вспію вишити рушничка, то я придбала. А ось це я придбала собі в машину, тому що мені подобається зелений колір.
Виставка діятиме у музеї волинської ікони до Великодня, сказала директорка Тетяна Єлісєєва.